Вони зайшли всередину. Їхнє завдання було знайти ліхтар, але вони його так і не знайшли, бо відразу злякалися і побігли назад, але двері були вже зачинені. Вони не могли вийти. Найстарша сказала.
Та пішли, ми знайдемо цей ліхтар, і всі будуть спокійно.
Як відкрити двері? Як відкрити двері? Казали вони. Але відкрити двері у них так і не вийшло. Вони побачили величезну дирку в потолку і подумали, а що якщо вилізти туди? Вони підсадили один одного.
Ні, це не варіант, у неї дах високий.
Може, через вікно, хіба що, як варіант.
Та в неї вікон нема, де вона взагалі спить?
Але у нас немає вибору. Пішли. Це єдиний наш вихід.
Ні.